Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «До побачення, зимонько». Дітки, давайте пригадаємо, якою була зима? Так, білою, холодною, морозною. Що нам у ній сподобалось? Що був сніг, були свята, такі як Новий рік, Святий Миколай, Різдво. Як ми дізнаємось, що приходить весна? Так, починає танути сніг, з'являються проліски, розпускаються бруньки. Давайте з вами намалюємо «До побачення, зимонька». Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, синя фарба, сіль, пензлик, водичка та восковий мілок. Беремо восковий мілок, починаємо малювати ось так з вами сніжинки. Ой. Так. Не забуваємо правильно тримати олівець. Ось так добре намалюємо. Так. Так, готово. Поки що нічого не видно. Тепер беремо пензлик, мочимо водичку та у синю фарбу. У синю фарбу та починаємо ось так от добре, добре, добре зафарбовувати повністю весь аркуш паперу. Добре змащуємо водичкою. Ось так. Так, весь весь аркуш паперу треба зафарбувати. Бачите, що виходить? З'являються що? Сніжинки, так. Так, ось так добре-добре зафарбовуємо. Так. Бачите, у нас сніжинки, так, з вами проступають скрізь фарбу. Ось так добре-добре, щоб водички було багато. Так. Ось так. Майже закінчили. Тепер беремо сіль і починаємо ось так от посипати солью.
Ось так посипали трошки солі. І можна ще водичку так ось пензликом. Ще можна ось так от намочити. Ось так. Ось. Подивіться, які гарні сніжинки у нас вийшли. Ось так, дітки. Зима, до побачення. Чекаємо тебе наступного року. І я чекаю на ваші роботи. До зустрічі!